Королівство Албанія в 1936 році. Королем Албанії є Зогу І. Албанія з 1925 до 28 року була республікою, і її першим та єдиним президентом був Ахмед Зогу, який у 28 році домігся зміни конституції, після чого Албанія стала королівством, а сам Ахмед Зогу став її першим королем. Ситуація для Албанії складається не найкращим чином. Італія всіляко намагається впливати на країну, чому і незадоволений король Зогу, який намагається зберегти суверенітет країни. Королівство має одну дивізію численністю 9,5 тисяч осіб, в резерві є понад 5 тисяч осіб. Ні флоту, ні авіації немає, промисловість в країні дуже погано розвинена. Королю Зогу, щоб зберегти незалежність Албанії, доведеться провести швидкі реформи в армії та побудувати промисловість за короткий час. Албанія досі користувалась застарілими гвинтівками, які були вироблені наприкінці Великої війни. Всі сили були кинуті на розробку та виробництво нових гвинтівок, якими користуються всі країни Європи. Без сильної промисловості немає сильної армії. Перед проведенням реформ в армії потрібно провести індустріалізацію країни, побудувати більше фабрик та військових заводів. Окрім заводів, сили будівельників були направлені на будівництво укріплень на узбережжі країни. Італія рано чи пізно захоче приєднати Албанію і спробує провести морську висадку, і до цього королівство повинно бути готовим. На початку 1937 року Зогу віддав наказ про знищення опозиції. Особливо це стосується фашистів, які є прихильниками об'єднання з Італією. Зараз, коли країна може опинитись у війні, не час народові бути роз'єднаним. Всі повинні об'єднатись заради захисту батьківщини. В березні 37-го року призовний закон був змінений на обмежений, а економіка була переведена в режим ранньої мобілізації. І ось час Х настав. Італія направила ультиматум з вимогою підкоритись. Король Зогу відкинув цей ультиматум. Албанська армія була приведена в повну бойову готовність. 12 травня 1939 року Італія оголосила війну королівству Албанії. Відразу після початку війни призовний закон був піднятий. Тепер всі дорослі чоловіки повинні служити в армії. Економіка встала на військові рейки. Італія вступила з Німеччиною в альянс, після чого у війну вступила і сама Німеччина. Тепер Албанія наодинці воює з двома наддержавами. 19 червня італійці спробували висадитись в Албанію, і їх висадка пройшла вдало, але вони висадились в провінції, де не було портів.
Після підходу підкріплення італійці були знищені. Албанія в першій битві втратила майже 4 тисячі осіб, Італія втратила майже 24 тисячі. В серпні Італія знову спробувала провести висадку, але, як і в перший раз, італійці висадились там, де не було портів, а потім вони були знищені. 24 серпня Німеччина оголосила війну Польщі. Тепер Албанія не сама у своїй боротьбі, тепер на її боці альянс союзники. В грудні 39-го року Албанія почала будівництво військово-морського флоту. Для початку почалось будівництво 12 есмінців. 12 липня 1940 року Італія оголосила війну Югославії. А це вже є великою небезпекою для Албанії, яка має великий кордон з Югославією. Якщо Югославія паде, Албанії прийдеться будувати нову оборону. 18 серпня Югославія капітулювала. Тепер Албанії доведеться будувати нову оборону навколо Тирани та міста Дуррес, який є портовим містом. Італія оголосила війну Греції. Грецькі війська увійшли в північний Епір і почали його захищати від німецьких та італійських військ. Але довго втриматись там Греція не змогла, і їй довелось відступити. Італійські та німецькі армії постійно атакують Албанію. Завдяки албанським та союзним військам, хоч і з великими втратами, але все ж вдається втримати оборону. Людський резерв став пустим, а тому в січні 1941 року призовний закон був змінений. Мобілізують усіх від 14 років, обмеження у віці було знято. Тепер і людей похилого віку можуть призвати до армії. Поки союзні війська обороняють територію Албанії, в жовтні 41-го року албанська армія провела морську висадку в Італію, скориставшись моментом, коли італійський флот покинув Адріатичне море. Висадка пройшла вдало. На підконтрольній території Албанії на півдні Італії було утворено королівство Італія на чолі з комітетом визволення. В Італії почалась громадянська війна. Поки союзна армія захищає і потроху звільняє територію Албанії, албанська армія провела висадку в Югославію і почала її звільнення. Потім і союзна армія прибула і зайняла позиції в деокупованих територіях Югославії. Далі албанські війська провели висадку на півночі Італії. Висадка пройшла вдало. Вдалося відрізати центральну частину від північної Італії. Тепер головне завдання втримати ці території і краще розраховувати на свої сили, бо на союзну армію сподівань не дуже багато, бо через них вже посипався фронт на півдні Італії.
Albulena, o mor prita, prita, nal sultano, o se terdi dita, Skënderbeu, o prej majës kalit, si rufeja, o po zbret prej malit, Skënderbeu, o ja boni ben, po të nzuna, o në Albulen, asnjë gjallo, o nuk do shpëtoj, fushën gjaku, o do ta mbuloj, asnjë gjallo, o nuk do shpëtoj, fushën gjaku, o do ta mbuloj. Marushtrino, o që mori ika, e brenosi, o morë se zufrika, me vrapasho, o se.
5 квітня 1945 року Друга світова війна закінчилась перемогою антигітлерівської коаліції. Італія та Лівія стали підконтрольні Албанії, Німеччина поділена на Західну та Східну, і Східна увійшла до складу Совка. Вся Східна Європа, згідно з Ялтинської конференції, перейшла під вплив Совка. Війна закінчилась, тепер прийшов час відновлювати країну від руйнувань, які принесла війна. А руйнування доволі великі, особливо сильно постраждала столиця Тирана, яку знищували протягом всієї війни. Після війни стабільність не настала. В сусідній країні, в Югославії, король не має підтримки серед населення, і після деокупації країни він не може контролювати свою країну. Тому він вирішив придушити всіх протестувальників, залучивши для цього армію. Югославія придушила протести косоварів в Косово, які хочуть об'єднатись з Албанією. Після цих подій Албанія підвела свою армію до кордону з Югославією. Тирана відправила Белграду дипломатичний протест. Також для косоварів Албанія відкрила свій кордон. Багато біженців із Косово прибули до Албанії. З тих, хто готовий боротись за Косово, були сформовані загони партизанів і почалась їх підготовка, після чого їх відправляли назад до Косово. 29 серпня ситуація вийшла із-під контролю.
Коли біженці з Косово намагались перетнути кордон, югославська армія почала їх обстрілювати. Це побачили албанські прикордонники і намагались допомогти біженцям, але і по прикордонникам був відкритий вогонь. 30 серпня королівство Албанія оголосило про початок операції із захисту всіх албанців, які проживають на території Югославії. Албанська армія перейшла в наступ по всім напрямках. Югославія не була готова до вторгнення, але вже через півмісяця війни югославська армія повністю закрила фронт і почала контратаку. Війною вирішили скористатись хорвати, які найбільше за всіх хочуть незалежності. Хорвати підняли повноцінне повстання, захопили урядові будівлі та взяли під контроль військові бази. На допомогу албанцям прийшли хорвати.
Rreziku, mjerë kush meti, o mor lungu shiku, Albulena, o mor gropa, gropa, e tushtria, o mor mish për korba, për vend tono, o moj për liri, Albuleno, o ve boj marbni, për vend tono, o mor për liri, Albuleno, o e boj marbni. Albulena.
6 січня 1946 року Албанія та Югославія підписали мирний договір, за яким Косово та частина Македонії переходить під контроль Албанії. На цьому проходження за Албанію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!